Друзі, ми в Одесі. А це значить що? Що е, черговий ефір Skrypin точка U A буде незвичний, він буде, буде з цього е, чарівного міста. Воно у мене за спиною. Е, завтра о дев'ятнадцятій годині ми починаємо ефір. Знову таки незвичність чому? Тому що е, це буде моя лекція про медіафакапи. Тобто, е, як я, е, власне, все просрав. Е, і от про це буду розповідати людям. Е, Вмикайтеся на нашому YouTube-каналі, на сайті skrypin точка U A. І тепер, що дуже важливо, у мережі Ланет. Ми досяжні тепер і там. Тобто не лише великі телеканали, а й ми тепер з нашими партнерами з Ланет ті ві транслюємо там свої передачі.